Легка дієтична закуска з тістом філа. Нарізаємо грушку, нарізаємо сир з пліснявою. На форму кладемо пергамент, тісто філо складаємо гармошечкою і викладаємо в форму. Подивіться, яка буде у вас форма і скільки листів піде тісто філо вам на порцію. В мене пішло чотири листи. Виклали тісто філо і в тісто вкладаємо грушу між нашими гармошечками і сир з пліснявою. Як виклали сир, поливаємо медом. Медом поливаємо гарно, щоб відчувався і щоб була скоринка зверху. Потім нарізаємо волоські горіхи і також посипаємо зверху. Випікаємо при ста дев'яноста градусах тридцять хвилин. Зверху я полила ще медом, і це було не зайвим. Потім я відрізала собі шматочок і полила ще медом. Ммм, це була райська насолода, і з'їла скільки хотіла.